Що, друзі, маємо в продажі ось такий Opel Astra 2015 рік з двигуном 1,6 дизель. Даний автомобіль повністю обслужений, вартує вашої уваги. Маємо замінений ланцюг ГРМ, класні легкосплавні диски на хорошій гумі, передні, задні парктроніки, нове зчеплення, усі склопідіймачі. Салончик у нас в збереженому стані, маємо підлокітник, 6 ступка, двохзональний клімат-контроль з підігрівом сидінь, підігрівом керма навіть, мультикермо, датчики світла, дощу, просторий задній ряд. Все також у нас чудово збережено. Ну і, звісно, великий багажний відсік, так як це у нас кузов універсал. Даний автомобіль має запаску, повний комплект. Якщо ви собі шукаєте надійний, економний універсальчик, приїжджайте на тест-драйв. Ми знаходимося місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. І придбати дану автівку можна в кредит, в лізинг або обміняти на ваш з послугою трейд-ін.